Ми святкуємо, ми згадуємо про те, для чого Ісус прийшов на цю землю. Ми згадуємо те, через що Він пройшов в цьому житті. Ми згадуємо той хрест, на якому Він був. І, звичайно, ми згадуємо ту смерть, через яку Він пройшов, і воскресіння, через яке ми маємо сьогодні вічне життя. Але ви знаєте, Великдень – це свято не для всіх радісне. Тому що є категорія людей, які, розуміючи, що Бог є справедливий, а, до речі, Великдень – це є свято, де ми святкуємо справедливість Божу. Вони розуміють, що коли Бог дійсно є справедливий, то буде заплата за гріх. Ті, хто сьогодні вбиває, ті, хто сьогодні відрізає голови, ті, хто сьогодні вчиняє безчинства, руйнує людське життя, вони будуть мати заплату. Але також це свято є найкраще свято для праведників, для людей, які страждають, які проходять через важкі моменти свого життя, ті, які померли заради найбільшої цінності, цінності життя і Бога. Для тих людей це є найбільш радісний день, тому що вони знають теж, що справедливість Божа є. Тому це свято для одних дуже важке, для інших це є найкраще свято на землі. І ось це є Великдень. Знаєте, сьогодні я завжди хотів сказати цю проповідь, ніколи не було можливості. І от якраз я так роздумував, яке слово мені сьогодні підготувати. І я взяв і пройшовся по всіх місцях Писання, де Ісус висить на хресті, і що Він сказав як свої останні слова. Коли, я так і назвав проповідь, останні слова Ісуса на хресті. І ви знаєте, от подумайте, якщо би ви в своєму житті знали, що це ваш останній день перед смертю, які були б ваші останні слова, що б ви сказали? Я взяв декілька слів людей, знаменитих людей, і що вони сказали перед тим, ніж вони померли. Ті, які задокументовані. Наприклад, Боб Марлі, він був відомим музикантом, він сказав, життя не можна купити за гроші. І помер. От уявіть собі. Сказати такі слова і померти. Рафаель, відомий художник італійський, італійське відродження, він сказав, щасливий, і помер. Вінсент Ломбарді, футбольний тренер, він сказав своїй дружині, це якраз була річниця їхнього одруження, і він каже, з ювілеєм, я тебе люблю. І помер.
Олександр Мацієвський, герой України, сказав «Слава Україні», і після того його розстріляли російські солдати. Він помер. Це різні приклади, різні слова. Але, звичайно, для нас, як християн, найважливішими це є слова ті, які сказав Христос. І от я хочу подивитися, є 7 записаних місць Писання, де описано те, які слова сказав Ісус Христос, будучи на хресті. Він уже висить на хресті, смерть уже скоро. І що Він говорить? Перше, що ми бачимо, що Він говорить слова прощення. В Луки 23:34 написано так. «І тоді промовив Ісус: Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Слова прощення. Ісус Христос на хресті, помираючи, говорить ці слова. Ми знаємо, що Ісус помер для того, щоб у Бога була підстава нас простити. І це дуже важливо, тому що я навіть коли своєю бабцею, яка вже зараз відходить до Господа, вона в хоспісі, я з нею часто спілкувався, я хотів показати, що їй потрібен Бог, Ісус Христос. І коли я з нею спілкувався, вона часто задавала ці питання, а чому Бог, що перше в неї було одне питання, що Бог її не може простити. А потім було друге питання, а чому Бог просто не може простити? І мені треба було пояснювати, що якби Бог просто простив, він був би неправедний Бог. Якби Бог просто міг прощати, це було би несправедливо. Ми сказали, що Великдень – це взагалі свято справедливості Божої. Тому що коли ми бачимо, що є гріх, заплата за гріх має бути смерть, і просто простити не можна. От уявіть собі суддя, який сьогодні стоїть, ті росіяни, які розстріляли нашого героя, і він каже, і ми всі сидимо присяжні, і він каже, я знаю, що є суд, я знаю, що це було неправильно, але я їм прощаю. Ми би всі, як люди, які розуміємо справедливість, сказали, Боже, що це за неправедний суддя? І це було би неправильно. Так само у Бога має бути підстава, на якій Він може нам простити. І саме оці слова, коли Ісус каже, прости їм, ось це той момент, коли відбувається, якраз Бог дає цю підставу на основі Ісуса Христа, Його смерті. Він платить ціну для того, щоб ми мали прощення.
Знаєте, є відомі такі слова однієї з людей, її звали Корі тен Бум, яка пройшла через нацистський концентраційний кемп. Її батько помер, її сестра померла, сім'я були знищені. Вона вижила. І в один момент вона написала книгу, і в цій книзі вона записала такі слова. Коли ми визнаємо свої гріхи, Бог викидає їх у найглибший океан. Назавжди. І я не можу знайти це місце Писання, але я вірю, що Бог потім ставить там такий знак, на якому написано «Рибалка заборонена». Отак Бог дивиться на наші гріхи. Викидає їх далеко-далеко, ставить знак. Fishing is not allowed. Рибалка заборонена. Тому що Бог простив нас на хресті, через хрест. І це були перші слова Ісуса. «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Друге, що ми бачимо, це ті слова, які Ісус говорить, це є слова розлуки. Але якої розлуки? Матвія 27, вірш 45 по 46 написано, що півдні темрява настала на всій землі, і було так аж до третьої години. Біля третьої години Ісус голосно закричав «Елі, Елі, лама савахтані», що означає «Боже мій, Боже, чому ти покинув мене?» Тут дуже цікава одна річ. Це єдиний раз у цілому Новому Заповіті, коли Ісус називає Бога Богом, а не своїм Отцем. Він завжди говорить: мій Отець і я, я в Отці, мій Батько, Отче наш. А тут він каже: Боже. Бачимо, якась дистанція стала між ними. Єдиний раз в Новому Заповіті, коли він каже Боже. Тому що гріх на той момент, гріх усього світу на Ісусі Христі, гріх, який розділяв нас з Богом, тепер розділяє Сина і Отця. На невеликий час, але він розділяє. І Ісус звертається Боже, а не Батько. І ось ця розлука, це деякі теологи кажуть, це було найважче, через що проходив Ісус. Не так фізичні навіть ці тортури і смерть, як оця душевна агонія розлуки з Богом, заплати за гріх. І ось це слова розлуки, які ми чуємо на хресті. Боже мій Боже, чому ти покинув мене? Третє, що ми бачимо, ті слова, які Ісус говорить на хресті, це є слова прийняття.
Луки 23:43. «І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю». Це Він говорить до розбійника. До розбійника, який, дивлячись на Ісуса Христа, те, через що Він проходить, те, як Він бере на себе гріх всього світу, Він каже: спом'яни мене, Господи, коли прийдеш в царстві своє. І Ісус каже: через те, що ти прийняв мою жертву за тебе, ти повірив в мене, ти поставив свою надію на мене, сьогодні ти будеш зі мною у раю. Христос приймає його. І Він це може зробити, тому що вже є заплата. Вже можна це зробити, це вже є праведність Божа. І якраз Христос приймає цього розбійника не через праведність цього розбійника, а через праведність свою, яку Він кладе на цього розбійника. 2 Коринтян 5:21 написано: «Того, хто не мав гріха, Бог учинив за нас гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в нім». Ще одне місце Писання, Римлян 3:25, що його Бог дав у жертву примирення в крові його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Це дуже важливий елемент Божого плану спасіння. Я попросив двох молодих юнаків, щоб вони зараз підійшли до мене, щоб проілюструвати, як це взагалі відбувається. Тому що я скажу, що в християнській теології це є найважливіший момент. У нас є багато важливих доктрин, але ця доктрина є найважливіша. Доктрина прощення і відкуплення наших гріхів. Ми маємо одного нашого молодого юнака, брата, який буде грішником. З телефоном. Бачите, який в нього хороший жовтий телефон в руках, він у нас буде грішником. Ми маємо ще одного хорошого юнака біля нас, він у нас буде сьогодні Ісусом. Це, краща роль, так чи ні? І в нього є праведність своя. І от що відбувається? Ми знаємо, що заплата за гріх – це є смерть. Ми не будемо це робити тут. Він каже, слава Богу, що не будемо. Але заплата за гріх – це і смерть. От це буде нас символом гріха. Ну, воно, до речі, ви самі розумієте, що часто так і є. І тому, в принципі, в нього немає виходу. Якщо суддя праведний, ми знаємо, яка буде кінцева дорога для всіх нас. Тому приходить Ісус Христос, який є праведним, і Він бере цей гріх, беремо цей гріх його, і бере на себе. Ні, це ще ти тримай.
Де є цей гріх зараз? Він на хресті, так? Тобто Христос взяв на себе наші гріхи. І Він тепер платить цю заплату, яку мав платити Він. Він помирає на хресті цією заступницькою смертю, щоб у Бога була можливість оправдати цього грішника. Він помирає за цей гріх, за наш гріх, за гріх всього світу. Але на тому не закінчується. Тому що Бог знає, що Він є праведний. Бог справедливий. І тому Христос, Він воскрешає. Він не заслужив цієї смерті, але Він помер за гріх. І більше того, Він бере праведність Христа і дає йому, цьому грішнику, мені, тобі. І тепер, коли Бог дивиться на цих двох людей, Він бачить Христа, і Він бачить цього грішника, який тримає в руках праведність Христа. Він бачить Христа, праведність на тобі і на мені. І таким чином Він нас приймає в своїй оселі. Не через те, що ми зробили, не через те, що ми заслужили, а через те, що сталося на цей Великдень. Слава Богу! Дуже дякую. Сідайте, будь ласка. Це важливо нам розуміти, тому що на цьому побудована вся наша віра, наша доктрина спасіння, як відбувається оця замісницька смерть Ісуса Христа, чому ми маємо перед Богом відвагу входити в святая святих. Тому що у нас є праведність Христа, яку Він нам дав. Тому ось ці слова прийняття є дуже важливі на хресті, коли Ісус говорить, ти будеш зі мною сьогодні в раю, тому що звершилося. Далі, четверте, що ми бачимо слова страждання Ісуса Христа на хресті. Івана 19:28 написано так. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилося, щоб збулося Писання, Він сказав: прагну. Дуже короткий вірш написано, короткі слова. Прагну. Ви знаєте, оцей крик вмираючої людини, ви, напевно, через війну ми сьогодні бачимо багато важких, важких відео, як вмирають солдати, ранені. І от коли оцей крик останній відбувається, по-різному люди реагують, різні речі говорять. І тут Ісус в агонії, в болі, Він каже: я прагну.
Це є дуже важливе нагадування для нас, що Ісус був повністю людиною. Він був повністю Богом і повністю людиною. Що Він проходив через ці муки. І Він каже, я прагну, тому що Він є людина. На хресті, як людина, помирає. І нам дуже важливо розуміти, що ми, коли думаємо про це прощення, яке ми отримали, що воно не було безкоштовне. Так, ми його отримуємо безкоштовно, але за нього наплачена найдорожча ціна. Ну, парадокс. Сама дорожча річ, яку ти отримав в своєму житті, ти отримав її безкоштовно. Сама дорожча річ, яку ти маєш у своєму житті, ти її отримав безкоштовно. Але за ню була доплачена найдорожча ціна. І це важливо розуміти, що Ісус проходить через ці страждання. В Євреїв написано 4:15, що ми маємо не такого первосвященника, що він би не міг співчувати нашим слабостям, але випробувано усьому, подібно до нас, окрім гріха. Знаєте, у нас є ці слабості. Є така історія про трьох пасторів, я впевнений, що це не про вашу церкву, але вони зібралися і вирішили посповідатися перед одним, в кого які є слабкості. От перший пастор каже: браття, ви знаєте, у мене є проблема з азартними іграми. Я багато ночей граю в азартні ігри, багато грошей програв. Такі, помолимося за тебе, брате. А другий каже, ви знаєте, моя слабкість, брати, в тому, що я коли бачу дуже великий збір у нас в церкві, я трошки собі допомагаю теж, своїй сім'ї, то браття такі, ми за тебе теж помолимося. А третій нічого не хоче казати. Він каже, ну розкажи, ми вже все зізналися. Ну він каже, вам не сподобається те, що я скажу. У мене теж є слабкість, я дуже люблю пліткувати. І я не можу дочекатися, доки я прийду додому і розкажу всім про те, що я почув сьогодні. У нас всіх є свої слабкості, у нас всіх є свої проблеми, через які ми проходимо. Дякуємо Ісусу і Богу за те, що у нас є такий первосвященник, який був випробуваний у всьому, але без гріха. В цьому є велика різниця. П'яте, що ми бачимо, слова, які говорить Ісус на хресті, це і слова турботи. Слова турботи в Івана 19, 26, 27 написано так: «Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: оце, жоно, твій син.
Потім каже до учня: оце мати твоя. І з тієї години той учень узяв її до себе. Цікаво. Оця турботливість Христа, турботливість Божа, вона проявляється навіть в найважчий момент життя. В агонії. Він каже, спрагну, він показує свою всю людську природу. І в той же час він не забуває подбати про саме дороге, яке він має на цій землі, про своїх батьків, про свою матір. Ісус подбав про свою матір, але Він не тільки тоді подбав за свою матір, але Він подбав і за весь світ. За всіх нас Він тоді подбав. Ви знаєте, тут така цікава думка, що того дня Марія втратила сина, але вона придбала Спасителя. Того дня ми всі придбали Спасителя. І оці слова турботи, які ми бачимо в Ісусі, вони є до кожного з нас. Це твій син, це твоя мати. Шосте, що ми бачимо, це є слова перемоги, які Ісус сказав на хресті. Ви знаєте ці слова, коли Ісус, Івана 19:30, а коли Ісус оцту прийняв, то Він промовив: «Звершилося». І голову схиливши, Він віддав свого духа. Звершилося. Звершилося. It is done. It is finished. Ісус виконав свою ціль. Ця ціль була предназначена для нього ще спокон віку. Навіть не з народження, бо часто ми чуємо це в проповіді, що коли Ісус народився, в нього була ціль. Ця ціль була в ньому ще спокон віку. Ще спокон віку він мав цю ціль, він знав, що прийде той день, коли він буде народжений, коли він проживе це життя на цій землі, він піде на хрест, він візьме оцю гріх цього всього світу, і він буде йти через цю страшну агонію, але в кінці кінців він скаже: звершилося, я виконав свою ціль свого життя. Я виконав свою місію, для якої мене покликав мій батько. Ви знаєте, у нас теж є ціль, як в християн. І в нас ціль – це попасти в небеса, в нас ціль – це бути подібним до Христа. І тут дуже важливо нам, як християнам, теж розуміти, що як ми дивимося на смерть Христа, для нас це є прикладом, як ми повинні жити наше життя.
В 2 Тимофія 4, вірші 7 і 8 апостол Павло говорить про ціль свого життя. І він каже, от як він закінчив своє життя, теж дуже важливий вірш. Він каже, 2 Тимофія 4, 7 і 8 написано: «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, я віру зберіг, і наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто його прихід полюбив». Ціль. Апостол Павло мав ціль. Апостоли мали ціль. Ми маємо ціль. І суть нашого життя, щоб ми прожили так, щоб ми виконали ту ціль, яку для нас поклав Господь. Перше за все, найважливіше, щоб ми були як Христос і прийшли на небеса, і були разом з Ним на небесах. І тому, якщо дивлячись отак, різниця між першим днем і третім днем – це є вічне життя. Різниця між першим днем і третім днем у дистанцію вічне життя. Перший день Ісус помирає за гріх, третій день Він воскресає і дає нам вічне життя. І останнє слово, яке Ісус сказав на хресті, це є слова воз'єднання, якщо так можна сказати. Луки 23:46. «І скрикнув голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. І прорікши, Він духа віддав. Слова, останні слова Ісуса про те, що є, відбувається воз'єднання. Тут цікаво, що Ісус знов називає Бога своїм Отцем. Вже Він каже: Батьку, я йду до тебе. Звершилося, я йду до тебе, я віддаю тобі свого духа. Слава Богу. Ось це останні слова Ісуса. Оці 7 виразів, які Ісус проговорив на хресті. Ви знаєте, і тут, якщо думати над цими останніми словами, Христос подбав, щоб в нас було вічне життя з Ним. Христос подбав, Він сказав, що у мого Отця багато осель. Я йду, щоб приготувати для вас місце. Він воз'єднався з Отцем, і Він чекає нас там в небесах. Ви знаєте, це життя на цій землі, воно тимчасове. Земля – це не наше постійне місце проживання.
Амінь. Це тимчасове місце проживання. Ми є створені для неба. Минулого тижня в костьолі я був на служінні, там пісню співали сестрички, і там якраз було «Ми небесні». Ми створені для неба. Це земне, воно пройде. Статистика тут дуже проста. Кожних 10 з 10 людей помирає. Якщо ви думали, що ви хочете бути якимось особливим, відмінним, я вас розчарую, ви помрете. Оце підбадьорливі слова. Проповідник став і каже мені, ти помреш. Знаєте, моя мама приїхала, була десь пару років назад в Клівленд до нас. У нас є такий старший брат Антон Горошко, йому десь тоді було 92 роки. Мама лікар, він підійшов до неї, він каже, ви знаєте, щось мене тут болить так. І отут трохи болить. І що то може бути? Мама, як кваліфікований лікар, йому каже, ви знаєте, діагноз дуже простий. Ви живий. І тому тебе болить. Ви знаєте, так само для нас, наше життя, воно, поки ми є тут, ми будемо проходити через страждання, ми будемо проходити через проблеми, але ми знаємо, що це не наше. Нас чекає вічність. Повторяючи ці останні слова Ісуса на хресті, ми бачимо, що це є слова прощення, слова розлуки, слова прийняття, страждання, турботи, перемоги і воз'єднання з Богом. Великдень – це є той день, коли ми святкуємо життя, коли ми святкуємо те, що життя перемогло смерть, що, як брат Василь говорив сьогодні зранку перед цим, добро перемогло зло, справедливість восторжествувала. Христос воскрес!
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.